Вітаю! Я Магерамов Елджан, студент першого курсу медичного факультету номер 1 10-ї групи Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Тема моєї публікації – сучасні електрокардіостимулятори. Автор матеріалу, який став базою для аналізу, Малишева Карина Анатоліївна. Сучасні електрокардіостимулятори – це медичні пристрої, які використовуються для корекції порушень серцевого ритму, зокрема при брадикардії або інших проблемах з електричною діяльністю серця. Сучасні моделі мають багато вдосконалених функцій для забезпечення більш ефективної та безпечної роботи. Трохи про історію ЕКС. Першу в історії імплантацію електрокардіостимулятора було проведено 8 жовтня 1958 року в Королівській лікарні Стокгольма. Шведський хірург Оке Сенін провів операцію на серці 43-річного Арне Ларсона, який страждав на тяжке порушення серцевого ритму. Розміром він був із хокейною шайбою. Працював на двох транзисторах. Пацієнту розкрили грудну клітину та пришили електроди кардіостимулятора до серця. Основні типи ЕКС. Перше. Тимчасові стимулятори. Використовуються на короткий період, наприклад, після операцій або в разі тимчасових проблем з серцем. Друге. Постійні стимулятори. Імплантуються на постійній основі і використовуються для тривалого лікування серцевих аритмій. Основні характеристики сучасних ЕКС. Мініатюрні розміри. Сучасні пристрої стають все меншими, що дозволяє їх імплантувати через невеликі розрізи, зменшуючи травмування пацієнта та скорочуючи час на відновлення. Друге. Мікропроцесорне керування. Це дозволяє точніше налаштувати параметри стимуляції, наприклад, частоту серцевих скорочень в залежності від потреб організму. Третє. Бездротова комунікація. Багато сучасних стимуляторів підтримують можливість бездротового з'єднання з лікарем для моніторингу стану пацієнта та коригування налаштувань на відстані. Четверте. Біосумісні матеріали. Сучасні стимулятори виготовляються з матеріалів, що мінімізують ризик відторгнення організмом і мають високу довговічність. Висновок хочу сказати, що сучасні електрокардіостимулятори значно підвищують якість життя пацієнтів, допомагаючи регулювати серцевий ритм та попереджати серйозні ускладнення, пов'язані з порушенням серцевого ритму.
Дякую за увагу.